Всі ми звикли з тим, що арешти КДБ – це прямо як дупа кота біля твого лиця в рандомний момент дня. Ніхто від цього не був застрахований. Але одне діло арештовувати тих, хто нібито був небезпечний для режиму. З такими історіями ми всі ознайомлені. Але ж ну не могли почвари в СРСР заарештувати людей через фото дерева в газеті, правда ж? Саме це і сталося 5 травня 1937 року у Києві, коли за непотребство в газеті «Комунізм» було заарештовано двох людей: фотооператора Всеволода Саламандра та художника-ретушера Володимира Цетнаровського. Гайда я вам покажу ці капець приголомшливі матеріали, а ви спробуйте вгадати, що ж саме так обурило радянську владу. Окей, знаю, що тяжко, давайте я вам як професіональний художник допоможу. Опа, ну ясно, це ж Троцький сховався в гілках дерев радянський гад, уявляєте? Так, хтось з влади СРСР реально у 37-му розглядів на цьому фото лице одного із засновників радянської держави Лева Троцького. Хто не знає історію СРСР, то, по-перше, заздрю вам, а по-друге, також сталося, що з 1929-го цей Лев жив у вигнанні, не состиковочки з радянською владою і всяке таке. Головне, що у нашому 1937-му Троцький був ледь не головним ворогом народу, а його образ був сильно демонізованим. Тому і не дивно, що хтось міг побачити його мармизу в гілках дерев. А головне, що хтось міг і спеціально засунути туди зображення цієї какості. Саме тому НКВД превентивно заарештували фотографа Всеволода та ретушера Володимира, а потім вже знімок та негативи хутко направили на об'єктивну, наскільки це можливо в такій-то темі, перевірку. НКВД хотілося знати, в якому саме моменті роботи зі знімком було вкомпоновано Троцького. Чи це фотограф спеціально як дурник ламав гілки дерев та шукав кут, під яким буде добре видно лице ворога? Чи вже художник мазалками своїми відретушував звичайнісіньке фото, аби там проглядалося личко? Так, а раптом хто не знав, ретушу фото в ті часи робили, і робили це художники рученятами, ніяких вам фотошопів зі штучним інтелектом. Якщо що, кому цікаво, в інтернеті купа є прикладів такої політичної ретуші радянських часів. Наш же експерт з фото спочатку дивився, вдивлявся в ці дерева та розгледів нібито образ Троцького взагалі в іншому місці на знімку. Чортівня з КДБ його, звісно, смикнула та сказала, мов, ні-ні-ні, Троцький у нас от здесь. Експерт, зрештою, видав висновок, що на негативах образу людини не видно, а от ретушер гадіна така щось там накалякав все-таки своїми рученятками. Раз за три офіційно НКВД допитувало Володимира Цитнаровського з цього приводу, і кожного разу наш герой заперечував, що він навмисно вимальовував обличчя ворога народу на фотографії. Правоохоронці, звісно, накопали інформації на нашого героя, аби довше потримати його за ґратами. Вони пригадали і мої братів, які служили у білих військах, і про те, що наш герой не був підписаний на канал «Риба біжить», і про те, що якось на роботі, ретушуючи фотографії стахановців, художник назвав їх Схожими на ідіотів. А одного разу взагалі не повірите, роблячи ретуш панорамного знімка Дарницького вагоноремонтного заводу в Києві, воно ж ДВРЗ Цетнаровський не замалював силуети танків далеко на фоні. А що ж, як шпійон забугорний купить газету, побачить танки та зрозуміє, де ж радянський військовий завод знаходиться. Все, ракета американська прилетить, але прилетіла росіянська, звісно, в результаті. Коротше, з півроку сидів наш Володимир у Лук'янівській в'язниці, допоки його не відпустили. Так, це доволі рідкісний випадок, коли суд такий: ні, ну ми фіг зна, товариші, доказів мало, мутна тема, випускайте пацана, але для профілактики хай підпише папірчик про невиїзд з міста. Пощастило нашому герою, одним словом, в цій історії, адже зазвичай влада просто саджала таких людей за грати. Як, наприклад, і сталося у 1948 році в Києві. І в цей раз вже не через мальовані квіти та дерева, а через виклик духу Леніна. І ні, я не прикалуюсь. Жив собі в Білій Церкві якось такий собі Ілля Горбань, типовий скульптор тих часів. І якось розговорився він на роботі з колегою про духів, мов існують вони чи то все вигадки і фейк. Ну, типові такі балачки, нічого незвичного, проте колега цей дав Ільї почитати книгу духів. Вона була такою собі біблією спіритизму в ті часи. Наш герой її з вдячністю прийняв і через деякий час, повіривши у містичне чи просто по приколу, почав проводити спіритичні сеанси із тарілками. Значить, показую для наглядності, ти мекаєш трохи синьки, бо не на дурну голову таким займатися крінжово. Сідаєш за стіл, можеш і не один, запалюєш свічки, у центр ставиш аркуш паперу, на якому по колону написані літери, цифри та слова так і ні. Аркуш накриваєш блюдцем зі стрілкою та водиш, ну верніше духи водять, така собі дошка віджі по-домашньому. Опа, що тут у нас духи просять тебе стати спонсором каналу на Ютубі чи на Монобанці? Неочікувано. Але хто я такий, аби з ними сперечатися? Знаю, що і на збори для ЗСУ треба донатити, і інші круті українські блогери вас постійно просять підтримки, а грошей кіт наплакав. Але я дійсно буду вдячний за будь-яку вашу підтримку, навіть у пару гривень. Ютуб, як ви знаєте, виплачує копійки, і навіть мінімалка далеко не завжди набирається в місяць. А хотілося б для вас частіше робити відео, не брати постійно різні підробітки, аби виживати. Тому буду вдячний за будь-яку вашу підтримку, вона дійсно допомагає. Всі посилання на екрані та в описі. Дякую. Звісно ж, наш Ілля ці спіритичні сеанси проводив не один. Лячно ж ви що? З ним це робила його сестра Віра, а через деякий час і кохана нашого героя Ольга. Кого вони тільки не викликали? І Мікеланджело, і Леніна, і знову гада вусатого Троцького, Горького, дружину Сталіна і купу інших, менш цікавих нам людей. Духо Ленін, от, наприклад, сказав нашому культунам, що радянської влади скоро не існуватиме і допоможе в цьому Америка. Ну, наїбав, получається. Також Ленін Сумнівався в геніальності Сталіна, натякаючи, що він притрушений якийсь. А на останньому спіритичному сеансі наші герої обговорювали з Лисим тогочасну грошову реформу. Розумні люди, одним словом, але недостатньо розумні, аби здриснути та не потрапити до лап КДБ. Річ у тім, що я вам збрехав, а точніше трохи не договорив. Адже Ілля, Віра та Ольга були не єдиними учасниками цього клубу окультистів. З ними ще була така собі Варвара, вибачте за ругательство, Шелест. Проте дуже, дуже, дуже ймовірно, що вона була агентом чи стукачем КДБ, і саме Варвара могла здати наших героїв. Вам, звісно, може це здаватися абсурдним, але слідство по цій справі реально відбулося, воно тривало 7 днів, і в результаті за статті про антирадянську пропаганду, агітації та участь у контрреволюційній організації наших героїв було кинуто за ґрати. Ілюха, як лідер цієї групи, отримав аж 25 років ув'язнення, а жінки отримали трохи поменше, по 10 років. Те, що влада СРСР офіційно заперечувала Бога та всякі там містичні штуки, не завадило посадити людей. Головне бажання, привід, як і привид, знайдеться. Ілля, до речі, був відправлений аж далеко на Росію, в Обський табір. Там він, скоріше за все, як і багато ув'язнених, будував залізницю через тундру та болота, допоки 1950-го у віці 47 років не помер. Проте нам ще відкидати лапи зарано, тим паче, що скоро Різдво, і по всій Україні, зокрема в західній частині, можна буде побачити таку цікаву процесію, як вертеп. Але заждіть, ну не могли ж в СРСР заарештувати людей за одягання в от такі от дурацькі костюми. Виявляється, що могли. У ніч з 31 грудня на 1 січня 1972 році у Львові було організовано вертеп, участь в якому брало багато тодішніх українських митців та інтелігенції. Ну, хотіли зберегти, мабуть, наші традиції чи просто розважитися на свята. Зокрема, В'ячеслав Чорновіл та Василь Стус брали участь у цьому вертепі. Оно він стоїть, сміється серед дівчат, ух який. Але цього розвратного муженька, звісно, не переплюне. Ви тільки подивіться, одна жінка його за голову тримає, він до іншої лізе в шию цілюватися, пошляк який. Але мої вульгарні фантазії то одне. Але от чому це різдвяний вертеп проводили з 31 грудня на 1 січня, якщо Різдво в зовсім інший день? Ну, річ у тім, що Різдво як релігійне свято було заборонено для святкування в СРСР, тому було обрано саме цю дату, аби якщо що можна було ляпнути. То ми Новий рік святкуємо, так чесне слово. В принципі, все пройшло непогано на перший погляд. Наша інтелігенція походила трохи по місту, потусила вдома. Ну, здавалося, що крім ось цього костюму святкуванні було кримінального. Ні, я реально не розумію, хто це. Панда, скелет, скелет панди, яку на переїзді поїздом збило. Проте, як не дивно, вже 12 Січня розпочалися масові арешти та обшуки у квартирах інтелігенції у Києві та у Львові. Правоохоронці зранку разом з якимись понятими просто забігали в хати, клали декого макіяжем по бордюру, перевертали все з ніг на голову, вишукуючи різні компрометуючі речі, вилучали самвидав, вірші і купу всього іншого. Одним словом, КДБшний безпреділ. Вся ця спецоперація мала кодову назву «Блок» Петра Порошенка. Метою цієї операції було запроторити за ґрати свідомих українців та інтелігенцію, так сказати, блокувати їх від їхньої діяльності, звідси й назва. Багатьох відомих людей, як от Стуса та Чорновола, заарештувавши, судили за статтею «Антирадянська агітація та пропаганда», яка передбачала до 7 років тюрми та 5 років заслання. Взагалі, настільки кадебісти хотіли прикрити нашу інтелігенцію, що у своїх звітах навіть реально не полінилися та вивчало, якщо так можна сказати, декорації, костюми та маски учасників вертепу. Ну, знаєте, хотіли знайти щось таке антирадянське у них, аби щоб наверняка засадити людей, якщо що. Ваші варіанти, що ж антирадянського можна приписати ось цьому костюму, пишіть в коментарях, але тільки тупі варіанти, ми ж тут з вами не розвиваємось все-таки. Та й не тільки львівський вертеп та козу в ньому кадебісти пасли, як ви розумієте, адже в Києві також були арешти. Судячи з цього документа, влада заздалегідь знала, що націоналістично настроєна еліта з різних київських універів, зокрема мого рідного КПІ, хотіли провести колядки на Русанівці, Дарниці, Святошино, прости господі, Академмістечку та в центрі міста. Слід зазначити, що прямо чисто колядки та вертеп не були приводом для арешту людей, хоча я б не здивувався, якщо чесно. І не за такий абсурд арештовували, якщо хотіли. Умовним приводом став арешт бельгійця Ярослава Довбуша 4 січня 1972 року. Він мав українське коріння, тому інколи приїздив та зустрічався з нашою інтелігенцією. У КДБ його примусили зізнатися, що він прибув для виконання завдання закордонного антирадянського центру бандерівців ОУН. Навіть по телевізору показали його нібито каяття. Тому саме це і стало таким собі головним приводом для арешту інтелігенції в Україні, а вертеп і колядки вже на додачу приплели на всяк випадок. А щоб більше дізнатися, як СРСР приховувала ядерну катастрофу від світу та громадян, дивися ось це відео. Але тільки після того, як підпишешся на канал.